Тестуємо Improve, задача номер 11015. Додано в налаштування шлюза перемикач, щоб була можливість обирати блокувати чи не блокувати користувачів MOCO, що були заблоковані в активі директорії. Для того, щоб протестувати цей improve, ми маємо зайти на наше типове середовище мастер під адміном. В налаштуваннях обираємо модуль Зовнішній API, Управління зовнішнім API, шлюз імпорту даних про співробітників із LDAP та шукаємо функцію, яку ми будемо тестувати, Block Users. Блокувати, не блокувати в MOCO користувачів, які були заблоковані в AD, Active Directory. Як ми бачимо, в налаштуваннях ця функція зараз включена. Що це означає? Існує ще сторонній сервіс, який називається AD, Active Directory, до якого мають доступи в основному девопси та розробники. Побачити ми його не можемо зараз, тому тестуємо на типовому середовищі. Якщо ця функція включена, як ми зараз бачимо, то це означає, що коли ми отримуємо якусь інформацію з активу директорію з цього стороннього сервісу, де, наприклад, юзери заблоковані, то в MOCO ці юзери також будуть заблоковані. Якщо вони в AD активні, то в MOCO вони також будуть активні. Якщо, наприклад, ця функція у нас виключена, ми прибрали галочку, то це значить, які б зміни не відбувалися в активі директорії, в MOCO ми будемо налаштовувати статус юзерів самі. Тобто, якщо вони заблоковані, вони залишаються заблокованими, якщо активні, то активними. Щоб наглядно побачити, як виглядає заблокований або не заблокований юзер, ми можемо перейти до Orgs модуль Оргструктура, вкладка Особи. Наприклад, вибираємо цього, обліковий запис, заблокувати. Так виглядає заблокований користувач, ми можемо його розблокувати, і він активний.